Мрієш створювати і втілювати у життя власні ідеї у різних стилях дизайну, працювати у різних техніках з використанням різноманітних матеріалів? Тоді тобі до нас! На спеціальність середня освіта, трудове навчання та технології.
Вчитель математики – це творець майбутнього технологічного розвитку України. Вступай на середню освіту «Математика».
Хочеш дізнатися про закономірності та механізми перебігу фізичних явищ і процесів? Поринути у світ сучасних нанотехнологій? Вступай на спеціальності середня освіта фізика та прикладна фізика та наноматеріали.
Прагнеш доєднатися до енергетичної сфери України, яка є важливою частиною національної безпеки? Тоді вступай на спеціальність професійної освіти «Енергетика, енергозбереження та енергоефективність». Кар'єра в енергетиці – це круто!
Бажаєш бути фахівцем в IT-галузі, обрати свій майбутній шлях в сфері програмування, веб-дизайну, опанувати графічні пакети або бути системним адміністратором, то приєднуйся до родини БДПУ. Вступай на спеціальність «Професійна освіта. Цифрові технології». Допоможи розбудувати цифрове майбутнє своєї країни.
Вступай до Бердянського державного педагогічного університету.